Прийшов наказ президента про здачу в полон. І знову ж таки, все це було, скажімо так, ясно всім, тому що велика кількість поранених бійців, велика кількість загиблих, і з кожним днем все більше і більше втрати військовослужбовців, і нестача зброї, нестача протитанкових засобів, нестача артилерії, важкої підтримки. Тобто весь ресурс, який був до цього моменту, він вже був у нас вичерпаний. І ми розуміли, що нам там легко не буде. Ми розуміли, що над нами будуть проводитися різні, скажімо так, катування і так далі. Ну, кожен себе до цього готував. Тобто виходу, скажімо так, як в нас не було, тому що ми вже в такій, в такому становищі, що від нас вже нічого не залежало в полоні.